Вітаю вас, друзі! Щойно натрапив на одну цікаву публікацію, автор якої пропонує спростити питання закінчення війни між Росією і Україною. Про що йдеться? Оскільки Росія черпає ресурси, використовуючи тіньовий флот, що перевозить її нафту, і ці ресурси потрапляють через Балтійське море, то автор пропонує заблокувати цей флот і таким чином припиниться фінансування війни, і Росія буде змушена цю війну припинити. Якщо Росія вдарить нахабом по країнах чи по флоту країн Балтії, то, щоб це упередити, Сполучені Штати могли би увести кілька кораблів у води Балтійського моря, і Росія нічого не зможе зробити. Я думаю, що є набагато простіший шлях. Наприклад, Україна доставляє свої магури в Балтійське море і блокує весь Балтійський флот, так само, як вона зробила з Чорноморським флотом. І весь Балтійський флот буде заблокований і не рипнеться. Це ми вже знаємо по роботі наших спецслужб у Чорному морі. І тоді країни Балтії цілком можуть заблокувати рух тіньового флоту Росії, який перевозить її нафту і таким чином підживлює війну. І для цього не треба буде Сполученим Штатам ризикувати, та й взагалі, взагалі країнам НАТО ризикувати війною з Росією. Це за них може зробити Україна. Питання лише в тому, щоби доставити ці магури у Балтійське море. Отже, як то кажуть, можемо повторити. І я думаю, це варто зробити. Дякую за увагу, будьмо здоровими, бережімо себе. Слава Україні!